Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Показую плоди сорту Фаркло, абрикосик, французька селекція. Період, в який я його зриваю, це якраз найкраще мені подобається цей період по смаку цей абрикос. Тому що він вже близько місяця висить в одинаковому стані на дереві. Зараз він трошки розм'якчився, став більш соковитий і смачний. І саме в такий період я його стараюсь споживати. Плоди грам п'ятдесят, не більше, тому що в мене був, силь-, мабуть, сильніший перегруз на ньому. І я пізно його пронормував. Мабуть, в серпні нормував його. Він був такий десь грам по тридцять. І дуже багато було його. Потім ще й посуха дала своє. Але він вистояв і до сих пір має абрикосик на дереві. Основна частина врожаю вже зібрана раніше. Собі залишив третину на дереві, щоб споживання розтягнути надовше. І так кожного дня споживаємо осінній абрикосик. Сорт самоплодний, тому і врожайність в нього занадто аж. Плюс пізно цвіте він, на відміну від інших сортів. Ще й сам, саме дозрівання воно чітко вказує, що в нього пізнє цвітіння. Захист по цьому сорту проводжу майже до вересня, тому що коли відходить основна маса абрикосів, починає всяка нечисть сповзатися на ультрапізні сорти. Його і гризуть, і бліжки всякі, і що тільки на нього не нападає, і плодожерки. Також в серпні в кінці ще проводжу захист від гнилі, гнилей всіляких. І тоді він весь вересень висить, поступово набирає і цукор, і все. І доводить, доходить до такого товарного і до смачного вигляду. Сорт рекомендується тільки для південних областей, тому що він смак набирає тільки на півдні, і то буває так, що коли рання осінь, він буде пріснуватий. Хоча по цьому року, дивлюсь, у багатьох і північніше він показав себе непогано, і Вінницька область показав. Так що клімат змінюється, можливо, далі буде він по всій країні популярний.
Ось нарвав плодів. Зараз покажу трошки, які вони всередині на цей час, в якому стані. Смак я опишу, який є на даний момент. Такий він всередині. Кісточка — це наслідки тривалої посухи, вона більш-менш завжди відділяється. А так, дуже сильна посуха була, мабуть, в метровому шарі ґрунту немає вологи. По соковитості це вже не літні сорти, але і якби смачний він, не, не сухий. Такий він, як пюре нагадує. Смак такий нейтрально солодкий. Абрикосового аромату взагалі немає. Смак здалеку нагадує абрикос. Такий він більш схожий на курагу. Якщо курага, та, що продається на ринках, зроблена професійно, то вона схожа, ця, цей абрикос схожий, схожий на неї дуже. Ну, м'якоть, я ж кажу, як пюре, вона без волокна. Шкірочка товстенька, хрумтить. Кислоти взагалі немає. Такий м'який солодкий смак. Я кажу просто, що на цей період це диковинка. І поласувати такими фруктами це тільки одне задоволення зараз. Звісно, це не літній смак, але свіжий абрикосик. Є в мене в колекції ще саме пізній абрикос під назвою Кетчпшар, або Октябрьський його знають. Але він не пішов в садівництво, тому що він навіть у нас не визріває на дереві, він такий полузелений і згниває. Це треба десь садити його в крайній південь, Крим або, мабуть, Туреччина. Також зазначу, що це сорт цікавий для промисловості. В цей період він якби високу ціну має. Звісно, що люди поїли вже абрикосом, наїлися літом, але бажаючих посмакувати абрикосом в цей час теж немало. Плюс того, що він тривалий час може зберігатись на дереві, приблизно з місяць по достиганню вже. Та транспортабельний він. Плоди, що в мене, у мене плоди були, коли нормування було вчасно і все, якби і поливу вистачало, то плоди були близько вісімдесят грамів, такі крупненькі. А зараз це плоди п'ятдесят-шістдесят грамів, тому що я пояснив раніше, чому так, через те, що надмірна врожайність та й засуха.
Але сортом я задоволений, тому що в такий період немає з чим порівняти його. Він один закриває в такий період потреби по абрикосу. Так що от таке, от така моя думка на рахунок цього сорту. Сорт вартий уваги. Тільки, як кажуть, обмежений у вирощуванні центральній та південній області. А так, є відомості, що і на Київщині він спіє. Ну це ж рік на рік не приходиться, може бути, визріє, рік не визріє, так. А так, південь він завжди буде визрівати. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей. До побачення.